Очень интересно.
Все, можна говорити, так? Дякую. Е, сьогодні на дев'яту тридцять було заплановано засідання комісії по вирішенню, по зверненню депутата е, е, Толчанова щодо вирішення проблеми з Агрокором. Ще раз повторююсь, проблема з хвостом і великим. Чому? Бо тому що е, відповідне підприємство було побудовано ще двадцять з чимось років е, тому. От, і, будемо казати, під час е, України, будемо казати, ну, раніше функціонувало, як функціонувало, відповідно працювало, вирощували свиней, здавали і тому подібне. От, ще при Плютинському непоганий проект був запропонований, от, для відповідного розведення поголів'я свиней. На сьогодні ця проблема трошки перейшла в іншу фазу. От, ми ж розуміємо, що бізнес працює, розвивається країна, і ну, той, хто отримав його, чи, можливо, в спадщину, чи викупив, чи там це сьогодні там е, приватна фірма, яка називається Агрокор-М. Вони сьогодні працюють. От. Е, виникла проблема, що є е, питання щодо того, будемо казати, запаху, який сьогодні є, е, і розповсюджується, і мішає сьогодні людям жити. Ну, ми неодноразово збиралися і пробували вирішити цю проблему е, з двох сторін. Як вивчити питання і як ви, е, вирішити його з боку, будемо так говорити, е, тих рычагів і моментів, які сьогодні може запропонувати районна влада. Ну, ви розумієте, що е, на сьогоднішній момент районна влада е, не має, ну, відповідно до чинного законодавства, ми не можемо втручатися в відповідну господарську діяльність бізнесу чи підприємств. Але, в свою чергу, ми відпрацювали певний механізм. І на сьогодні, я вже е, повторюю, тому що я почав розповідати про це, а зараз просто продовжу, що е, після е, відповідних консультацій, змін керівництва, і сьогодні знову ж той директор, який був призначений, його немає. Сьогодні у нас є представник від Агрокор-М, е, фінансовий директор, так? От. Е, ми опрацьовували відповідне питання, я інформував як депутата районної ради, так само і пана Бегея, що е, відповідні зустрічі мають відбутися і ми маємо мати певний результат по наших зустрічах. От. Ну, е, я не знаю, е, час, час, час е, ну, як, відходить. Сьогодні, я не знаю, ну, на сьогодні, в принципі, ми домовилися, що мали зустрічатися. Ми, з однієї сторони, будемо казати, Не були проінформовані, що буде вельми шановне панство сьогодні тут у нас. Але з іншої сторони, дуже добре, що громада висловила свої, будемо казати, претензії, а з іншої сторони ми будемо вирішувати ці проблеми. На сьогоднішній день я із-за чого хотів, от, щоб зразу висловились представники підприємства, до чого ми прийшли. Бо тому що люди їздили в Київ, власники в Києві, для того, щоб вирішити питання, потрібно їздити туди-сюди, узгоджувати певні нюанси. Будь ласка.
Почекайте секунду, будь ласка.
Шановна громада, я е, виска- ви- висказалася, як то кажуть, одна сторона, е, та, що мала би бути, скажімо, на, <clears throat> ну, посередині, це правильно, е, так як Юрій Васильович висказався, да? Але він би мав би бути на стороні закону. Я не хочу говорити, що переводили зараз і мені розказували перед цим, що, я, що ми починаємо тут водити політику. Там сидить вся громада, Грабова, Оржєва, представники, ті, що змогли приїхати, взяти вихідний день, після ночі приїхати після нічної зміни. Бо дехто багато не змогло приїхати, тому що їм треба зараз годувати сім'ї з новим, з новим життям по-новому, з новими тарифами. Розумієте? Ми вже, я вже втомився протягом року отримувати від людей запити, я в тому селі живу, розумієте? Нехай скаже Бегей, дайте слово громаді. Прошу, Віктор, кажіть.
Я хочу просто повторитися. Коли біля вас поселяється недобросовісний сусід, ви спочатку з ним спокійно розмовляєте, і який робить речі, які не повинен він, на ваш погляд, робити. Ми всі тут громадяни. Я думаю, багато хто з нас у свій час, е, можливо, здавав своє житло, можливо, перебудовувався. Всі знають, як це складно зробити через ДАБІ, як це складно зробити через різноманітні контролюючі органи. Я маю з цим досвід, коли е, головний санітарний лікар району приїжджав до мого будинку і особисто міряв відстані. Це нормально, це так має бути. А коли, але уявіть ситуацію, коли поряд з вами працює підприємство, працює не один рік, коли це підприємство декларує те, що воно прийшло на ті об'єкти, які побудовані в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, здані в експлуатацію. І каже, ми перехопили, скажімо, паличку естафетну від того, від того підприємства, яке було. Тобто нам нічого не потрібно. Ні висновків, ні проєктів, ні дозволів на будів... на реконструкцію, нічого. Ми будемо працювати саме так. Приносиш і показуєш, що це не так, що ви повинні мати ці папери.
Говориш, що закінчте лагуни, які ви побудували, накрийте їх, вивозьте відходи в інші місця. Говориш про те, що якщо ви вважаєте, що ви перехопили естафетну паличку з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, то ті будинки, які найближче знаходяться біля свинокомплексу, з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Ви три роки спокійно про це балакаєш, розказуєш районному керівництву, що давайте зробимо це, це і це. І тоді буде, ми, нас не цікавить тоді в такому випадку, є ті папери чи ні, ви їх пізніше зробите. Вирощуйте свиней, працюйте так, як всі інші. Реакції ноль. Абсолютно ніякої реакції. От я тут хочу сказати, в свій час, конкретно в березні місяці, я Ігорю Василь-, Васильовичу сказав: Ігор Васильович, громада страждає від таких дій. І як громадянин України, ви самі можете потрапити в таку ситуацію. Ігор Васильович потрапив з Джемом, коли він був обраний представником громади, і коли йому вдалося за два дні вирішити питання шуму, не смороду, а шуму. Пішли в суд, пішли в, в ДАБІ, призупинили буді-, будівництво Джему, подали в суд. Коли страждають більше семи тисяч мешканців, знову ж таки повторюся, коли люди гуляють весілля, коли наречена має запам'ятати самий щасливий день в своєму житті в білому платі, а вона запам'ятовує самий щасливий день смородом, як гості носа крутила, то це про що? Це я трошки лірики сказав. Але представнику підприємства я хочу сказати, що ви не перехопили паличку від агрофірми імені Плютінському. Тому що в дві тисячі восьмому році орган, уповноважений на це, саме Зорянська сільська рада, виписала вам заборону вирощувати свиней до моменту побудови очисних споруд. Нема у вас такого дозволу. Друге питання. У вас немає земель, на які ви вивозите відходи. Тому що ви пишете, агрофірма «Зоря» імені Плютінського вам це дала. Фірма знаходиться багато років в стадії банкрутства і згідно реєстрів немає ніяких, ніякої землі. Ви говорите, що ви вивозите відходи на пайові, те, що вам дали в оренду. Ви не маєте права вивозити, вони знаходяться за двісті дев'яносто метрів від масива Нових Грабів, а має бути два кілометри. І ще хочу, Ігор Васильович, перше, де Пилипчук?
Давайте розберемося. Ми сьогодні
Ні,
Ні-ні, де,
зібрали.
де Пилипчук, Ігор Васильович?
де, де, де Пилипчук?
Пилипчук тут, якщо треба, ми зараз його покличемо.
То нехай він приходить і він...
Ні-ні, він дуже треба, ми, це, це була наша вимога.
Чекайте.
Я... Дивіться.
Сьогодні, сьогодні засід... є, відбувається засідання комісії.
Давайте так, почекайте.
Я би хотів, щоб представник Агрокора М сказав свою інформацію, якщо можна.
Мож, мо, я перепрошую. Я, я перепрошую. Я, я перепрошую, Ігор Васильович, перепрошую, що я перебиваю, зі всією повагою, Ігор Васильович. Я по...
Ні, ну таке ж.
З п'ятнадцятого року були комісії. З п'ятнадцятого року це все засідає. Знову була створена комісія в травні місяці, яка вже длиться шість місяців, більше шести місяців. Ігор Васильович щойно сказав, що йде робота комісії. Оці роботи комісії, оце результат тої роботи комісії, щоб, щоб ви розуміли, оці люди, щоб ми не були поінформовані. Тому ви кажете, чому прийшла громада? Та тому, що голова районної державної адміністрації, який живе ж за наші податки, і всі чиновники, в пресі, от вчорашня газета каже, у Рівненській державній райдержадміністрації стають на захист свиноферми. Голова ер де а Володимир Пилипчук називає ситуацію надутою. Активісти багато говорять, але лише відсотків тридцять цього всього правда, зазначив пан Пилипчук. Ферма не працює, не працювала останніх три роки і так далі. То це оце люди надуті там, громади надуті. Голова селищної ради Галина Йосипівна вже звертається протягом трьох років, пише листи і вам, всім остальним.
Чиїсь кармани надуті просто.
То це ми всі надуті.
Чиїсь
Шановні друзі,
Де
кармани надуті.
Де Пилипчук?
Пилипчук? Де Пилипчук?
почекай, почекайте, дайте я вам скажу, ви, ви
Хай дасть відповідь людям.
Звіть Пилипчука, ані ми йдемо перекривати
сьогодні... Чекайте,
Ні, якщо тут не буде зараз
дорогу, ви швидше почнете тут.
почекайте,
Пилипчук, ми
Сюди не
почекайте.
перекриємо дорогу. Я вам серйозно кажу.
приїхали гратися або слухати.
Ви чуєте, що люди говорять?
Почекайте, я вам, я вам кажу, зараз буде вам Пилипчук, доїжджає, я ж сказав,
Через скільки?
Та що він доїжджає, я тільки що бачив
буде.
Значить,
знизу в холі, розмовляв.
Хвилиночку,
значить, я для
Людина на роботу вийшла, не прийде
хвилиночку, хвилиночку.
журналістів, я для журналістів хочу сказати, наскільки погрузла наша районна державна адміністрація. Зверніть на це фото, якщо потрібно, вам скину. В районі, в нашому Рівненському районі, сотні підприємств. Не, не за одним підприємством не заносять так хвоста, як за Агрокор-М. Е, при всій повазі до пані. Ви можете уявити ситуацію, що підприємство працювало взагалі без дозволів, щоб хаотично ляпало, де попало свої нечистоти. І в цей же час Рівненський ливарний завод, підприємство, яке знаходиться в Рівненському районі, і там же стіни ливарного виробництва розбирають. Там же вивезли все, що тільки можна, почали розбирати стіни. Чому Рівненська районна адміністрація зараз там не знаходиться? Це теж приватне підприємство. Чому Ігор Васильович його не зупинило, що він буде чинити тиск на бізнес? Чинив тиск на, на бізнес в Джемі. Тому що йому буде заважати шум, який там буде відбуватися по вечорам. То виходить так, у нас є бидло, у нас є бидло, яке має нюхати це все, і замуж виходити при смороді, дітей народжувати при смороді, в школу ходити при смороді. Це бидло, це участь бидла. І в нас є пани.
На тиждень його туди, в той басейн кинули.
А і в нас є пани.
Поплавай трохи, і будеш знати.
І в нас є, є пани, які можуть чинити тиск на бізнес.
Може, давайте не будемо кричати, а поговоримо спокійно.
Значить, де Пилипчук? Ні, не ми не будемо говорити.
Ні, чекайте.
Ми
Що ви?
Де Пилипчук?
Ви, вам, вам мало того, що я вам скажу.
Зараз за шишуном пройде стоять.
Мало, ви не об'єктивні, ви не об'єктивні.
Чому? Чому? А чому?
Чому, чому ви ви Ігор Васильович, чому ви чинили тиск на бізнес там, а тут не чините?
Чому не об'єктивні? Чому? Ви, ви можете вислухати представника Агрокора М.
Без Пилипчука не будемо.
Я вам ще раз кажу. Чекайте, тихо. Тут є люди.
Пилипчука.
Так, я голова комісії, будь ласка, помовчіть.
Ви не об'єктивний.
Я вам ще раз кажу.
Ви не об'єктивний, я ще раз повторюю.
Так.
Ви не об'єктивний.
Є представник.
Коли ви вам вигідно, ви тиснете на бізнес.
Так, по-перше, я працюю не з березня місяця, а з травня місяця.
Це не має значення.
Це раз. Просто ви, коли наводите факти, наводите правильно.
Да, да, да.
Це раз.
Ігор Васильович.
Друге, комісія була в, в
Де Пилипчук?
Ігор
Пилипчук
червні місяці.
Васильович.
де?
Ні, ні, чекайте. То є представник Агрокора М, дайте йому сказати, що ви вислухайте.
Ігор Васильович, я перепрошую.
Почекайте, хвилиночку.
Я депутат районної ради, я голова екологічної комісії.
Зараз нема питань, хорошо.
Скажіть, будь ласка, чому в цю комісію не включено жоден представник екологічної комісії районної ради? Тільки тому, що голова комісії або секретар цієї комісії має дуже гарний вплив, тільки чому нас сюди не включили? Чому я дізнаюсь про роботу цієї комісії, як секретар екологічної комісії районної ради, я дізнаюсь про роботу цієї комісії тільки тому, що мені Роман Ярославович подзвонив, тільки тому, що мені пан Віктор подзвонив.
Скільки сесій відбувалося? Скільки я доповідав на сесіях про це питання?
Ви доповідали на сесії про роботу комісії. Жодного разу на засідання цієї комісії не запросили жодного представника екологічної комісії.
А чому ви не ставили на комісії дане питання? Чого ви не ставили на сесію?
Де Пилипчук?
Я вам ще раз кажу, я хочу, щоб виступила представник Агрокора М і сказала про те, що сьогодні вирішено, до чого ми прийшли.
Ігор Васильович, ми хочемо, щоб це було при Пилипчуку. Де голова адміністрації, де голова району?
Ще раз вам кажу.
Роман.
Ігор Васильович, Ігор Васильович, я вибачаюсь, якщо, якщо люди вимагають Пилипчука, Пилипчука і Стельмаха, і
Пилипчука сюди.
Депутати
Стельмаха
Тоді хай
просять.
сюди, як голову раду.
виступає.
Хай де Пилипчук?
Я як депутат, як голова фракції вимагаю Стельмаха теж сюди.
Давайте Пилипчука.
Люди що говорять? Давайте їх сюди обох.
Жодного разу Пилипчук не приїхав на жодну комісію, жодного разу Пилипчук не поїхав, не зустрівся з громадою в районі.
Обох сюди, Віктор Ігор Васильович, Стельмаха і Пилипчука, обох сюди.
Сім тисяч страждає від того всього.
Зараз приїде через п'ять хвилин, Соборну
Микола, Микола,
Чим займаються?
перекриємо, приїде, господи.
давайте, депутати, вийдемо і заставимо голову районної, е, голову адміністрації сюди зайти.
Давайте вийдемо.
Значить, я ще що хочу сказати, поки ми
Пішли.
Йдемо на вулицю.
чекаємо.
Йдемо на вулицю, ходіть.
Почекайте, чекайте одну хвилину.
Почекайте, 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 вони прийдуть сюди, вони сюди прийдуть, почекайте.
Зараз депутати районної ради вийдуть особисто, запросять сюди голову адміністрації.
Нікуди не виходить, зараз депутат пішли з нами.
Подожди, зараз хай е, голова райадміністрації.
Значить, я ще хочу сказати, що робить Агрокор-М в цей час. Агрокор-М, знаючи про те, що не можна вивозити ближче двох кілометрів до населеного пункту, до перспективної забудови згідно генерального плану, Агрокор-М що робить? Включає дурочку, їде до голови Оржівської селищної ради, голови Зорянської сільської ради, тобто до тих людей, до тих органів самоврядування, які неодноразово пишуть, що не возіть під наші обійстя свої нечистоти. І просить землю. Дайте нам землю для вирощування технічних культур, ми будемо туди возити. Уявіть, хто бачив Оржів, це в центр Оржева потрібно сіяти технічні культури.
Люди просять, не возіть до нас, а вони просять землю, знаючи про те, що голови сесії місцевого самоврядування розпоряджаються тільки в населених пунктах, що вони не розпоряджаються землями поза межами населених пунктів. Вони просять, Оржів, дай мені землю, ми тобі в центр Оржева привеземо. Грабів, дай нам землю, ми тобі в центр Грабова привеземо. Ну це ж абсурд. Що ми маємо слухати? Що ми маємо слухати? Це одні слова. Письмово має бути зроблено. Друге, тільки при...
Дайте мені, дайте мені листи, я зачитаю, бо я бачу, вам не дадуть слово.
Тільки, тільки, тільки присутності голови районної державної адміністрації, який визначив свою позицію.
Дайте сюди.
Де Пилипчук?
Позвонив, зараз буде.
Ну то прийде, будете читати.
Давайте мені листи, я зачитаю.
Можна ще одне слово, Ігор Васильович?
Будь ласка.
Я вибачаюсь, ми тут зібралися.
Та ні, я, раді Бога, кожен може сьогодні виступити і сказати своє
Сергій, Сергій, вийди.
Моє прізвище Ганзелєвський, я відношуся до корінного жителя селища і хотів би зазначити те, що ми сюди зібралися не для того, щоб тут чинити якісь перепалки.
слово. Давай.
Да? Я хотів би вас, як представника влади, запитати, скажіть, будь ласка, а часто у вас проводяться такі мітинги з громадами чи громадянами нашого району, які не задоволені діями керівництва нашої районної державної адміністрації?
Ні.
Я би на вашому місці набрав би голову адміністрації і попросив би його, щоб він все-таки сюди прийшов, зауважив би до людей, що вони сюди приїхали.
Набрав вже. Під'їжджає. Я дзвонив.
Це перше питання.
Зараз буде.
Друге питання, ви опять же називаєте ту ситуацію, да, що помінялося керівництво і так далі. Це керівництво може мінятися через тиждень. І ви будете на засіданні комісії говорити, що помінялося керівництво, ми не можемо приймати, прийняти ніякого рішення. Це друге. Третє питання, що ви назвали представника даної корпорації, е, посада якої там економ... е, головний бухгалтер чи хто? Фінансовий директор.
Фінансовий директор.
Поясніть мені, а може хай сюди прийде е, тракторист і нам розкаже за діяльність даного свинокомплексу, і ми будемо тут всі разом слухати і приймати по цьому рішення. Фінансовий директор може дати вказівку, щоб нарахували заробітну плату, де зекономити кошти, яке воно відношення має до технічного укріплення і проведення там будівництва на свинокомплексі. Люди, люди сюди прийшли не з-за того.
Доповідаю, дивіться.
Да, ви голова комісії, ми вам довіряємо поки що. А до кінця засідання комісії оці люди висловлять свою думку.
Я розумію.
То я би попросив би вас не робити крайніх кроків, щоб люди, оці, які зараз зібралися тут в залі, вийшли туди на вулицю і перекрили вулицю Соборну.
Ну ви, е, я кажу, я вас зрозумів, почув.
І ви будете казати, і будете казати, що е, люди переступили е, межу закону і так далі. А що переступаєте ви? Якщо два роки люди, ви говорите, що три роки це підприємство не працює.
А працює повністю потужно.
Коли у Ютубі є, де до підприємства під'їхали е, представники двох сільських рад, Зорянської і Оржівської, і перед їхнім носом під'їжджає трактор і розливає відходи. Я би попросив би це взяти як на замітку.
Дивіться, я вам ще раз кажу, я вас прекрасно розумію і ситуація, яка ви говорите, це, але сьогодні представник Агрокора М, та як фінансовий директор, вона є насправді тою людиною, яка уповноважена, яка уповноважена сьогодні представляти інтереси даної фірми. Тому що я кажу, що ще раз, два директора змінилося, сьогодні є представник, який сьогодні представляє інтереси. Є лист, відповідно банка. Сьогодні, сьогодні дана організація, чи має на організація, а відповідно має на увазі Агрокор-М, є сьогодні у власності Глобусбанка. Відповідно, з Глобусбанком проведені перемовини щодо, читаю, шановний Олексій Іванович, це пишуть тому чоловіку, який був директором.
Був, був директор.
Ні, ні, чекай, ну яка різниця? Ну лист є датований, він ще по документах директор чи він ще директор по документах.
Ні, да, він ще директор.
ПАТ ка бе «Глобус» розглянув звернення ТОВ «Агрокор-М» щодо виділення додаткового фінансування в рамках укладеного кредитного договору на відкриття відновленої кредитної лінії в національній валюті від вісімнадцятого липня на влаштування гідролізаційної гноєс-, гідролізації гно-, гної-, гноєсховища закритого типу з регулювальним викидом газів та повідомляє наступне. Проаналізувавши ринкові ціни на